Чуємо в першому читанні з книги Левіт закон, як треба поводитися прокаженому і як треба поводитися іншим людям з прокаженим. Якщо хтось отримав проказу, захворів на проказу і отримав засвідчення, що він є прокажений, а це робив священник, огляд, можна сказати, був як лікар. І тоді той прокажений мав носити подерту одежу, мав мати розпущене волосся і кричати про себе, що він нечистий, щоб ніхто не підходив до нього. Тобто така людина вважалася вже поза спільнотою, поза табором і повинна була знаходитися вже, жити іншим життям, була виключеною із життя, можна сказати так. Всі родичі, яких він мав, вже були для нього, можна сказати, далеко. Не міг вже з ними спілкуватися. Але це ми прочитали перше читання з 13 розділу Левіту. Але Ісус Христос, коли говорить з очищеним, то можна сказати, з тим очищеним, якого Він очистив від прокази, в сьогоднішньому Євангелії читаємо це в Євангелії від Марка, то він цитує далі, вже не 13 розділ книги Левіт, а 14, про очищення, що хто є очищений, має показатися священникові, і той його оголосить чистим, і він вже є, можна сказати, повертається до спільноти. В 14 розділі від Левіту описується також обряд очищення, що він мав принести в жертву дві голубиці і випрати свої одежі, і сам викупатися, і повертався до своєї спільноти.
Знову ще інше. Бо для людей Старого Завіту, власне, проказа була, можна сказати, що невиліковною хворобою. Подивимося на історію, вже нашу історію. Наприклад, святий Франциск займався, підходив до прокажених, займався лікуванням прокажених як міг, тобто обмивав їхні рани разом зі своїми братами, допомагав їм як міг. Потім вспомнимо такий випадок у 19 столітті. Да. Був такий острів Молокаї, на який відправляли прокажених. І в них була, можна сказати, там якби своя республіка, собі жили. І був один священик, який захотів там піти до цих людей. І коли він спускався на шлюпці на цей острів, то йому казали: повернися вже, не мож, ну, назад повернення дороги не буде, якщо будеш разом з ним. Він залишився з ним. Впровадив там, можна сказати, життя релігійне, вірне, християнське, побудував там храм разом з цими людьми. І підніс їх на дусі, підносив їх на дусі. При кінці життя сам захворів на цю проказу. Але великим знаком для цих людей було те, що в момент його смерті з нього ця проказа зійшла. Пізніше маємо теж вже святу, отець Дам'ян, святу Терезу з Калькути. В Індії теж заснувала такий лепрозорій, де лікуються від прокази. Тобто вже, можна сказати, в християнстві є таке нове переконання через цих нових святих, що прокажений – це не той, від котрого треба відмовлятися і не підходити до нього навіть на відстань кинутого каменя.
Бо якщо провести таку паралель, як говориться в багатьох проповідях, що хвороба на проказу – це є як той гріх, що багато людей в цьому світі є грішні. В першу чергу кожен з нас. І я, і ти. Ми маємо гріх. Але Господь доторкнувся до нас спочатку в таїнстві хрещення і очистив нас водою, так як є тут в обряді в книзі Левіт очищення теж через воду, що треба випрати або спалити одежу, а іншу випрати і самому викупатися, і поголитися там навіть наголо, що волосся, яке було на ньому, треба було збрити, зголити. І тоді він міг повернутися до своєї спільноти. Ісус Христос через таїнство хрещення включає людину в свою спільноту, в свою Божу родину, Божу церкву. Пізніше, якщо ми знову повертаємося до цієї прокази, оце є проказа, яка розповсюджується так, по тілі, можна сказати, по тілі Христовому може розповсюджуватися. То Ісус Христос знову в таїнстві сповіді очищує кожну людину, кожного з нас. Дає нам це очищення від прокази, від прокази гріха. Бо гріх, можна сказати, це є хвороба невиліковна, так по суті. Але тільки Господь може нас вилікувати від цієї хвороби. Тільки Він. Ми самі не можемо це вчинити. Коли хтось каже, що я сам можу піти собі десь, замкнутися в коморі чи піти в ліс і сам на сам покаятися перед Богом, щоб Він мене зцілив. Але так як у зціленні від хвороби прокази Господь посилає цих людей, чи того святого Франциска, який приходить до цієї людини, бере і обмиває її, чи той отець Дам'ян пішов до них, чи той чи мати Тереза і так далі. Що потрібно когось. Так як у таїнстві хрещення сама людина не може охреститися, стати собі і сам охрестився, бо потрібен є священик для виконання цього таїнства, чи інша особа, інший християнин. Так само в таїнстві сповіді, другого хрещення, покаяння, обмивання гріхів сльозами покаяння, сльозами покаяння всієї спільноти, яка молиться за цю людину, за цю особу грішну. Так і Ісус торкається людини, прокаженої через гріх, торкається через інших людей. Можна сказати, що тепер Ісус якби зламав цей стереотип, ламає цей стереотип, що не можна доторкнутися до хворого, бо коли ти торкнешся до цього хворого, сам стаєшся нечистий. І від цього, можна сказати, тоді було таке, що якщо спілкуєшся з грішником, то можеш якби заразитися від нього цього гріха. Що якщо повернутися спиною до цього грішника, відвернутися від нього, залишити його сам на сам з собою, то це нічого не дасть для його відкуплення, для його спасіння. Ісус Христос виходить до цієї людини, виходить до тебе і до мене і торкається твого серця, не тільки тіла, а торкається твого серця, твоєї душі і очищує її. Бо, власне, таїнство чи хрещення на початку, чи таїнство сповіді, покаяння, друге хрещення, це є місце зустрічі з Богом, котрий пробачає, котрий очищує, котрий обмиває. Власне, так як обмивається та проказа. І ламається той стереотип, що щоби коли боялися люди того джерела, істочника прокази. Бо ця людина ставала таким джерелом прокази.
що не можна було спілкуватися з цією людиною, і вона була виключена з спільноти людей. Але що в нашому часі зараз, чи що, чи хто є тим джерелом такої прокази духовної гріха? Скажімо так, що, як то кажуть, з ким поведешся, того наберешся. <clears throat> З ким ми спілкуємося. Тобто, ми, можна сказати, боїмося спілкуватися з такими грішними людьми, які аж, можна сказати, потопають в тих гріхах. Хтось боїться, якщо так говорити, то таким джерелом гріха може бути для когось телебачення, інтернет, що люди в деяких спільнотах християнських відмовляються взагалі мати якийсь стосунок, відносини з таким джерелом гріха. Так, це все можна і взагалі книжок тоді не читати, бо в книжках деяких є розповіді про якісь такі гріхи. Коли хтось щось читає, якусь грішну літературу, заборонену літературу, як сказано. Але бачимо, що коли хтось є духовно сильніший, так як той святий Франциск, переборов себе і пішов до цих людей, так як той отець Дам'ян поплив на той острів до прокажених, чи та свята Тереза від Калькути, з Калькути, і її послідовники. Тобто показано, що пішли за Ісусом, пішли і вчинили так, як Він. Не тільки чекаємо, що хтось до нас доторкнеться, що Ісус до нас доторкнеться, але далі хочемо робити це так, як чинить Ісус Христос. Тому той, хто є очищений, а ми очищені через таїнство покаяння, той, хто відчуває в себе ту силу, може піти до такої людини, яка є теж враженою такою проказою гріха, і почати з цією людиною спілкуватися, щоб через тебе міг Ісус доторкнутися до цієї людини, щоб і ця людина також могла звільнитися від цього гріха, могла очиститись також від цієї прокази.
Щоб наші і молитви, і наше спілкування з цими людьми було, власне, скероване на те, щоб так, як я був очистився, щоб дати змогу і іншим людям очиститися від цієї прокази, прокази гріха. І вже не боятися тих інших джерел тої духовної прокази, як того телебачення, як виходять на телебачення і в телебаченні проштовхують, можна сказати, ті передачі релігійні, християнські, коли з екранів телевізору ми бачимо не гріх, а проповідь Божого Слова, коли знімаються добрі фільми, християнські фільми, чи в тому ж самому інтернеті, де, якщо так можна подумати, що кишить кишмя аж тою проказою духовною, де ми входимо і Ісус через нас торкається цієї прокази, де можемо відкривати сторінки, якісь сайти того змісту християнського, нести добро іншим людям. Власне, так, щоб і Ісус через нас міг торкнутися інших людей, вражених цим гріхом, цією проказою духовною. Визнаймо нашу віру. Віру в єдиного Бога.